Якась людина буде вами перевірятися. Ви даєте час цій людині показати себе. От щось таке тут. Що я хочу сказати? Не зможе людина, вас задовольнити, скажімо так, ваші очікування задовольнити, так? І у підсумку ця людина вибуває з цієї групи, яку ви хочете створити, як коло визначених людей для успіху, для перемоги. І людина просто не справиться, розумієте? Ви багато покладали на цю людину, але вона не тягне. Не тягне у неї сил. Як команда якась, розумієте? Але двері для цієї людини відкриваються і вона йде. Буде вихід.